Росіяни стверджують, що разом із субмариною «Імператор Олександр III» до початку 24-го року флот поповниться ще одним атомним підводним човном. Другий корабель називається К-571 «Красноярск». Атомна субмарина четвертого покоління є четвертим кораблем, який будується за модернізованим проєктом «Ясень М». Красноярск було спущено на воду всередині літа 21-го року. За рік після спуску на воду підводний човен вирушив на ходові випробування, але не зміг їх пройти вчасно. Затримки призвели до того, що Красноярск не було введено до складу флоту 22-го року, як було заплановано спочатку.